Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz.
В общем, коняка, отак.
Chrome heart got me kissing on his
Я тепер не знаю, сколько я там буду жить.
Така мала, чого ти розстраюєшся? Ми все одно бачимось кожен день в школі. Та і так до тебе, ну, приїхати мені тепер на маршрутки, ну, півчаса, ну і що, чи ти до мене приїдеш?
Ага, коняка, конечно. Если що, я тобі телефонувала і казала: "Коняка, на повороті". І все, і через 5 хвилин ми вже рішали проблеми. А зараз, блін, поки доберешся на той маршрутці до тебе, так уже й забудеш, яка проблема, блін.
Та не грузись, все буде нормально, скоро перестануть літати ці дрони і повернетесь додому.
Я надеюсь, Алина.
Що-що? Ти ще не встигла сюди переїхати, а вже хочеш тікати додому?
Не твоє собачье дело, Дашенька. Вообще-то ты тут стоишь, гавкаешь, а сейчас перерва закончится, а ти ще не успіла корма поїсти.
Да, мала, я бачу, чим старше ти стаєш, тим менше ти дружиш з гумором.
Я хотя бы дружу, в отличие от некоторых.
Вообще-то я тебе утром бачила, коли ти йшла в школу.
І що?
І нічого, це не найкраща картина бачить тебе зранку.
Що ти причепилась вообще? Іди, блін, куди йшла. У нас тут з Аліною вообще-то ділова розмова.
Ой, ділова розмова — це взагалі коли ви розмовляєте про уроки, а не про те, хто скільки желеєк в рот запхав.
Даша, я тобі щас свій кулак в рота запхаю, если не підеш і не заткнешься. Отвечаю, коняка, я ей когда-то, блин, коктейль Молотова в дверь закину нафиг.
Да, мала, конечно, це тебе угораздило. Це ж надо так, ти не любиш Дашу, а твоя мама не любить бабку. І ви живете з ними тепер по сусідству.
Да, коняка, і не кажи. Ще скажи, блін, що чудес не буває. Усьо, 31 чудо світа, блін.
Так, ну ладно, добре, мала, я тоді пішла додому.
Да, коняк, нам же ж тепер з тобою не по пути. Давай, пока.
Давай, на зв'язку. Мала, що там школа?
Нічого, пока не згоріла.
Та сплюнь, гля, що ти мелиш? Боже, мала, та що ти робиш? Ну гля на неї.
Так а що ти кажеш, сплюнь?
Та ну я ж це образно сказала, а не в прямому смислі взяти і виплюнуть у те в тарілку. З'їж быстро.
Фу, не хочу.
Що там у тебе это, оцінки які?
Мам, школа тільки почалась, які можуть бути оцінки?
Що, двояку вже получила?
А що?
Почем?
Та блін, це ця Наталя Володимирівна, блін, дурна.
Так, це що за разговоры? Мала, щоб я не чула больше, що ти так кажеш, понятно? По-друге, если ты получила двойку, значит, в цьому только ты сама виновата.
Мама, так вона сама, блін, задала вправу 53, а у мене спитала вправу 56.
Да, то ти, значить, так слухаєш.
Та нормально я слухаю, Аліна теж 56 зробила.
Хорошо, а Даша?
А що Даша?
Даша, яку вправу зробила?
Я не знаю, я в неї не питала. Вона що, подружка моя чи що?
Угу. Только я щось більше чим уверена, що Даша двояку не заробила.
Ну і що, зато Даша у своєму возрасте не заработала столько бабок, як я заробила.
А я бачу, що тебе тільки бабки інтересують, да? А то, що вітер в голові буде гулять, то тобі до жопи.
А ти бачила хоч одного тупого мільйонера?
А ти що думаєш, для того, щоб стати мільйонером, вони не вчились в школі чи в університетах?
Ну вот, мама, когда буде час, то возьми і почитай. У ті, хто поставали мільйонерами, сколько, більше половини, мабуть, бросили або школу, або університет. Вони не сиділи, не слухали, як там неандертальці бігали, мамонтів вбивали і не узнавали, скільки х дорівнює. Вони в цей час строїли свої імперії мільйонні.
Мала, ти не создашь империю, если ты элементарно просто не сможешь нормально читать и писать.
Мама, вообще-то я нормально вже читаю і пишу.
На английской?
Ну що зразу на англійській?
Так, мала, все, бо ми сейчас договоримося до того, що я тобі найму якогось репетитора.
Боже, все, не надо, будь ласка, мам. Ти така погода класна. Ге. О, а можна, щоб до мене коняка прийшла?
А уроки ти когда собираешься робити?
Так, а нам нічого не задавали.
Нічого не задавали, а если я сейчас піду у Даші спитаю?
Іди, там все одно нікого дома немає, крім бабки.
Откуда ти знаєш?
Ну, ця коза Ой, <clears throat> Міра Петрівна, вона на роботі, а Даша на гімнастиці. Ма, так можна, щоб Аліна прийшла, будь ласка?
Мала, не знаю, іди і у бабушки он спитай.
А вона що, дома?
А ти що, не чуєш пісню?
А ну щас. Ба. Бабушка. Ба, а можна, щоб до мене Аліна прийшла? Дякую. Ма, бабушка этот разрешила.
Ну, если разрешила, то хай приходить. Ой.
Заходь. Отут коняк я тепер живу.
Ух ти, гарно, мені подобається.
Алина, вообще-то моя комната дома лучше, понятно?
А мені тут теж подобається. І ще саме класне, що тебе сразу за двір виходиш і річка.
Ну да, в цьому, конечно, плюс. Якби, блін, трошечки раніше ми сюди приїхали, то ми б з тобою би могли ще понирять чітко на річці, там би поставили палатку і вообще б жили.
Блін, да, жалко, я б матрас би свій взяла. Кстати, можна буде попробувати, може, ще буде тепло. А де ти свої замовлення пакуєш тут?
Ну да, у мене тут весь наш товар. Привіт! Вподобайку під відео поставте, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ви проживаєте у квартирі чи у будинку? І які у вас сусіди? Такі притирені, як і в нас, і ви з ними ворогуєте? Чи ви дружите зі своїми сусідами? Пишіть коментарі. Я думаю, що мені, що мамі, що Лені буде дуже цікаво почитати їх. А ще не забувайте заходити в мій інстаграм-магазин, де ми продаємо ось такі іграшки. Мала, я думаю, ви не забули. Ми продаємо також різні сумочки у виді ось таких, у вигляді лапок. Ну, я думаю, ви їх пам'ятаєте у різних кольорах. Потім у вигляді ось таких от сердечок мохнатих, пухнастих у різних кольорах. А ще не забувайте, що у нас є мяу-панамки. Це панамки з вушками і з цепочкою. Ось вони у п'яти кольорах. Сонце ще в башку смале, фігаче. Ось бачите, я в панамки літом, зимою, весною і восени хожу, короче. Ось такі різні кольори. Вушки торчать, написано «мала». Хочете бути найкрутіше малою, купіть панамку і сразу всі поймуть, хто тут бос. Також шопери, бум листівки, привітання, відео привітання від малої також знімаємо. Ну і, короче, переходьте, ви там все побачите.
Прикольно у тебе. А де Лена спить?
Лена? А, її козляча кімната на другому поверсі.
Вау, класно! Це моя мрія, щоб в мене був двохетажний будинок і я на другому етажі спала. А чого там Лена спить, а не ти?
Та я не знаю. Слышишь, блін? Якого фіга Лена на другому, а я на першому? Це я там должна була бути.
Не знаю, я б сразу побігла б і забрала б собі комнату на другому етаже.
Та, коняк, понятное дело, я тоже. Просто я була в такому шокі, що ми переїжджаємо. Я тільки плакала і все, і більше ні про що не думала. Я вообще собиралась тікати з цієї хати додому сама.
А можна Ленину кімнату подивитися?
Да, пошли покажу. Слышишь, блин, так в неї там ще й балкон з видом на річку. Ах, Лена, козёл. Ось її козляча кімната. Слышишь, блин? Ноутбука вже собі поставила. Ну, бачиш, вона її ще не обжила. Ще нічого не позаносила. Конечно, шляється де-то, блин, сутками.
Вау, тут так річку видно.
Та де, коняк? Надо буде якось у неї отжать цю кімнату.
Блін, класно, конечно. Но я думаю, що це вже у Лени отжать цю кімнату буде нереально.
Ну, тут я картини повішаю. Не, коняк, все в цьому житті реально, надо только захотеть. Короче, идем, бо сейчас припреться, навоняє мені тут, що ми в кімнату зайшли. Идем лучше на вулицю вийдемо.
Ага, пошли.
І оце, коняка, за цим забором, блін, оці змії живуть. Кодло оце зміїне.
Зато забор тепер високий, бабка не зможе підглядати.
Алін, ти що, бабка і не зможе підглядати? Я сьогодні утром, блін, йшла в школу, і вже башка за забором торчала. Вона собі лестницю поставила із зира, блін.
Оце да, оце у бабки, блін, хобі.
Ага, що бабка, блін, що Даша, одинакові.
Да, конечно. Весело тут в тебе. Ой, чуєш, давай зробимо рогатку.
Алін, ти що, ми що, малі діти? Що робить з нею?
Ну, ми можемо Даші в двір камні покидати.
А це вже, Аліна, крута ідея. А це вже не поспориш, башка варе. Сука, не цими паличками, щас. Якщо коняка до Даші у двір, то ось диви, яка рогатка.
Мала, ти що, вообще?
А що, блін, я щас раз чика-бомбоні заряжу прямо в двір і буде чітко.
Мала, блін, я даже не знала, що у тебе така моща тут може валятися в дворі.
Ну що, коняк, ти готова?
Давай, кидай.
Блін!
Ти що?
Та я що, блін, спеціально чи що?
Блін, мала, тепер тебе опять уб'ють.
А ну щас, подожди.
Боже. Господи, що там вже таке? Що таке, мала?
Ма, а ти так що, случайно нічого не чула?
Ні. А що я должна була чуть?
Та ні, нічого, я просто так гарно заспівала, представляла, що це гітарою співала.
Та ні, я не чула, у мене ж двері тут закриті.
Ну ладно, потом почуєш. Закривай тільки двері обратно. Фу, блін, коняк, слава богу, що мама хоч не почула. Та все, як вони, блін, узнають, що то я?
А що це тут? Мала, ти що, здуріла?
Що таке? Чого?
Чого тебе не смущає, що ти вікно розбила людям?
Ти що, Лена, вообще чи що? Ми тут вообще-то с Алиной эту халабуду устроили. Алин, неси ще давай, там ветки за хатой валяются.
А, угу, сейчас.
Мала, я що, на дурочку похожа, чи що? Я почула, що стекло посипалось, тільки що якраз проходила. Тут ти стоїш. Це що, співпадіння?
Ой, Лена, хто знає, блін, що це я?
Мала, ти що, вообще, як це хто узнає? Ти вроде би себе позиціонуєш як умного чоловіка, но що-то ти ніфіга не умний. Вікна виходять до нас во двор. Только отсюда можна було його розбити.
А, хорошо, може, це хтось із того двора, або вообще аж через вулицю кинув.
Да, якраз в той момент, когда ти сюди переїхала. Все, я, короче, пішла мамі казати.
Лена, ти що, офигела, блін, мама нічого не чула, і вона не должна нічого дізнатися, понятно? Не вздумай.
А що ти хочеш, щоб мама потом по факту узнала, сколько ей надо денег заплатить за вікно?
Я сейчас перелізу і заклею його скотчем, і все.
Да, і ніхто совсем разницы не замітить, да, стекло і скотч.
Лена, не кажи, будь ласка, ну будь ласка, блін, ну хай узнає, ну потом, ну только не сейчас, хорошо?
Хорошо. 15 сторінок.
Що 15 сторінок?
15 сторінок конспекта мені надо написать.
Лена, блін, ти що, гониш? Та, заткнись, хорошо, все, я все напишу, только тихо.
Мама! Так-то лучше.
Коза, блин. Це ж надо було именно в цей момент припхатися.
Мала, там веток не дуже багато, я принесла на халабуду ось таку картонку. А де ми її будемо строїть?
Аліна, яка халабуда, блин?
В смысле, а на що я це тянула?
Откуда я знаю?
Так ти ж сказала, йди ветки принеси.
Алина, блин, ты что вообще? Я выкручивалась. Мало того, что я за вікно получу, блин, от мамы, так еще и конспект, блин, Лене писать.
Да, мала, оце ти, конечно, попала. Надо було, блін, тобі оце кидати туди ті камні.
Угу, якби ти Аліна не предложила, я би не кидала.
Мала, я тобі предложила з маленької рогатки кинуть. Даже якби ти у вікно попала, ти б його не розбила.
Лучше б там була бабкина башка, блин, а не вікно.
Да, короче, мала, походу я їду додому, бо щось не дуже весело.
Конечно, коняка, начудили вместе, а ти тепер тікаєш.
А ти, наверное, забула, що мені ще 40 минут на маршрутке добираться?
А, блин, точно, я и забула. Ладно, коняк, вали, я щось придумаю, як обычно.
Давай, все, позвонишь мені потом, пока.
Угу, давай, пока. Тренда, блин.
Де вона? Мала, чуєш? Вам насипать з Аліною? А де Аліна?
А, та Аліна вже поїхала.
А, тю, только хотіла вам борща насипать. Ти будеш борщ?
А, та ні, спасибо, я пока не хочу.
Мала, давай заходь в хату, надо конспект писать.
Який конспект?
Та Лені помогти пообіцяла, там кое-що пописать надо просто, і все.
Мала, ти своє хоч би пописала. Лені вона пише. Лена, ти що, сама не можеш написати, чи що?
Тю, а що таке? Я предложила, вона не против.
Когда б це мала і була не против, га, мала?
Так а я що? Я просто що тут пописать, там нічого такого, просто пописать.
Так, що ти вже натворила?
Та нічого.
Я кажу, що ти натворила?
Та ма, просто, просто, та просто.
Лена.
Вікно розбила.
Яке вікно?
Та я не знаю, про що вона.
Ага, конечно, не знаєш. Виглянь в окно, подивись, голову направо поверни. Ну, ладно, пішла я этот, конспект буду писать.
Ой.